Вітаю всіх з початком грибного сезону. Кілька днів назад я вирішив піти на грибочки і хочу поділитися результатом полювання. Всім приємного перегляду. Я тут! друге серпня і я знову в лісочку. Ну і коротше, зразу мій перший грибочок. Дивіться. Видно? Напевно. Напевно, видно. От такий от. Так, а він хробашливий. А яка різниця? Білий гриб будь-який, добрий. Я ще не встиг ось цей почистити. Грибочок. Ну от тільки ніжку відрізав. Хробашливий, зараза, трохи. От. Відразу зустрів другий грибочок. Дуже такий хороший. Ох. Ой, який старий гриб. <laughs> Ну, коротше, блін, жалко, що саме старече попадається, ну але нічого, поки що беремо. Такі грибочки не можна пропускати. Ще один грибочок. Дуже молодесенький. І майже не червивий. Там трошки-трошки. Супер. Третій гриб. А я тільки в ліс зайшов. Так. А ну. Ух. Ще один красунчик. Іду, йду! Я трошки не місцевий у цих лісах. Так що колеги мої переживають, щоб я не згубився. А я стараюся трошки подальше від них. Ну, щоб і ролик зняти, і, і щось знайти. Тому що якщо всі будемо поруч ходити, що я знайду? Нічого не знайду. А так, уже четвертий. Ну, майже чистий. Не хочу сильно відрізати. Можливо, вдома якось оброблю від хробачків. Так, щоб вони повилазили, тому що, чекайте, от видно купа дірочок. Ну, коротше. Ну, теж хорошенький грибочок. Ось така голубіночка ще є. Походили ми десь біля годинки. Може, трошки менше. І, коротше, хлопці кажуть, що нема грибочків. Ідемо збирати чорницю. Ой, ну чор... вони називають чорницю, але в нас це ожина. Я не знаю, чому вони так називають. І... Коротше, я такий думаю, блін, я, я тільки, тільки азарт розігрівся, пару грибочків знайшов, які ожини, ви що? Коротше, кажу, ні, хлопці, я напевно піду трошки ще, ще раз пройдуся. Я тут місцевості взагалі не знаю, тому я сказав, що я просто пройдуся назад тим, сим, тим самим шляхом. А! Курча, дивіться, які тут дерева ростуть. От, вроді би, е, видно. Не знаю, чи видно.
Коротше, тернисте, як ожина. Як троянда, навіть не ожина, а як троянда. От дивіться, які ж шипи. Акація, напевно. Коротше, називають її акація. Як насправді акація виглядає, я взагалі без поняття, тому я не знаю, що це за дерево, але кажуть, що це акація. Капець, а це дерева. Такий шип заліз мені в руку. Я думав, що вену проколов. Чекайте, я тільки що десь таку гарну голубіночку зустрів. А де вона? Ну, дивіться, включив відосик і все, і, і втратив я голубіночку. Якщо чесно, я не дуже маю бажання збирати там всякі голубіночки, козарики, підберезники. Я пішов тільки за білими грибами або за якимись такими ексклюзивними, типу як парасолька, баранячий, баранячі роги чи бараняча голова, я не знаю. Ну, у нас кажуть просто баранячка. А, все, знайшов, але це якась стара. Тільки що молоденька була. О, знайшов. А, блін, як воно курче, яке воно тернисте. Зловило мене за ребра. Зараз. А ну, чекай, відчепись від мене. Не. Причепилося і не пускає. О! Так, от, така от щира голубіночка у нас є. Але вона щось на вигляд не дуже така здоровенька. Давайте, ну та. Там зразу було видно, от, вона прям така гнила. Я таке не беру. Може хтось бере, не знаю. Я не беру. І тут ще одна. Старіша на вигляд. Та. І вона прям дуже хробашлива. Ми з жіночкою таке не їмо, тому я того брати не буду. Хто любить хробашливе їсти? Ану, признавайтесь. Якщо щось я буду збирати, їх вам відправляти. <laughs> Добре, пішли далі. Дивіться, я тут знайшов дещо ексклюзивне, тільки я таке не вживаю. <laughs> Гриб, який росте на дереві. Якось раз на ютубі я зустрів одного хлопця, який ходив і ось такі от штуки збирав. І він казав, що дуже смачне. І люди в коментарях писали, що то дуже смачне. А я, коротше, я манав таке їсти. Знаєте, я ще жити хочу, ще рано вмирати. Тут якби посковзнувся, котився би і котився. Не знаю, як там на відео видно. Але тут підйом дуже стрімкий. Я можу сказати, майже на пальцях стою. Коротше, тут по-любому грибочків немає. Я на сто відсотків впевнений.
Тому... Ладно, підйом я показав, але ж краєвид то я не показав. Красота, боже, як людям повезло. Мають хатинку. В такому прекрасному місці. Можна сказати, українська Швейцарія. Я в шоці. Красота. Так, дивіться. Вертаюся я назад. І видно вам щось? Напевно, вже видно. Там щось є. Спускаємось. Надіюсь, це буде біленький грибочок. І я не дурно спускаюся. Ага. Я вже вижу, що облом. Вижу, вижу, мене надули. Ясно. Якби я знав, що я вже більше грибочків не знайду, то я б того козарика забирав. Ну такого старого ні. По молодших я би брав. А так, я не знаю, <laughs> чи стане мені місце, чи не стане на ті всі гриби, які я зараз знайду. Якщо я їх ще знайду. Цей дуже старий і дуже хробочливий, тому, на жаль, ми його не беремо. Ладно, поки брати таки не будемо. Походимо, пошукаємо. Можливо, ще будуть якісь кращі. Фух. Довший час я вже ходжу. От там от ззаді ми минулого разу були. А, то нічого не видно. Ну ладно. Коротше, довший час ходжу, ходжу. Ходжу, ходжу. О боже, тихо. Тут не пух. І дивіться, що є. Видно? Ой, який красень. Молодюсінький. Але щось він дуже м'який. Тепер понятно чого. Дуже червивий. Коротше, треба точно собі купити щось. Щось таке, щоб можна було телефон закріпити. Взагалі треба GoPro-шку для такого. Для активного, для активних роликів. Тому що, ну, телефоном взагалі незручно. А так би собі десь тут закріпив. Або на чоло, чи куди там. І ходжу, і показую там. Все, що треба. Якийсь унікальний би. О, як він пахне. Капець. Ну, коротше, це мій другий раз за цей рік. Першого разу я вам вже показував, був тільки шортс, коротеньке відео. Там не було що показувати, коротше. Ні, ну я його повністю так зрізати не буду, тому що тут багато пропаде. Щось, коротше, треба буде з тим робити. Ну і в перший раз, коли я йшов, там тільки був один грибочок. А тут я вже, от, це вже п'ятий. А, ну, мається на увазі самі білі гриби. Там всякі козарики, підберезники чи ще щось. Я не враховую, хоча це теж гриби. Але в основному От, білий гриб це якраз і є самий сок. Фу, боже, з мене тече. І знаєте, що я ще замітив? Я забув свій термосок з холодним компотом. Поставив собі вечором у холодильник, щоб він охолонув. А зранку сонний. <laughs> Коротше, забув його взяти з собою. Дивіться, що я тут знайшов. Мухомор. Вроді би називається маремуха. І він теж їстівний, типу його можна приготувати, він має дуже такий, ну такий смак специфічний трошки. Пам'ятаю, я його їв вперше, коли мені було п'ять років. <laughs> Дуже. Е, і коротше, от тут от недавно теж спробував цей гриб. З, ну, смак взагалі не помінявся, ну, в принципі, чому мав мінятися. Але я його не забув, той смак. В принципі, та. От такий от грибочок. Правда, я їх не беру. Та й він хробашливий. О, я прийшов за білими, а білих щось нема. Вчора вечором кажу жінці, я напевно йду на грибочки. Вона побігла, наготувала мені всякого. Ну як всякого. Коротше, приготувала мені зараз їду, а я їсти взагалі не хочу. Взагалі їсти не хочу. Пити хочу, вмираю. А компотик, який я собі охолодив, на жаль. На жаль, я його забув. Пити хочу, вмираю. Перше був, через дорогу спустився, там був потічок такий невеличкий. Водичка така чистесенька, холодна. Я думав, блін, зараз би напився. Але страшно, тому що хто його знає, що там в тій воді. Може вона має якусь заразу. А може і ні. Тут ж вроді би все гірське, все чисте. Ні, ну ризикувати я не став. Мав би якусь кружечку, я би її прокип'ятив. Та й що мені з того, що я прокип'ятив би? Вона би поки застигла. Я б вже й пити не хотів. <laughs> Ну ладно. Так. Я тут дещо знайшов. Ось таку штучку. Коротше, дивіться, я його зараз перерізаю. Якщо звідти буде йти молочко, а воно не йде, на жаль. А ні, йде. Дивіться. Видно? Блін, фокус не бере. Ну, тут от з цієї сторони воно йде. Видно, що молочко йде. Це стареньке. О-о-о, дивіться, по шапці прям дуже сильно пішло. Я тут натиснув. О, це рижики вроді би. Вроді теж їстівний гриб. Але я їх також не їм, не збираю. Стільки всяких грибів їстівних. Ну вони на смак такі, знаєте, я пробував їх. Їх навіть можна сирими їсти. Я й сирими їх пробував. Ну, типу, на любителя, на любителя. Ну, це такі білі гриби, то є білі гриби. Ще один козарик.
От. Вирішив забрати його. Тут десь я тільки що йшов. Треба, напевно, вертатися. Теж були два. Тільки вони трішки, трішки більші. Ладно, зараз перевіримо. Може, вони теж нормальні. Ну от. От. Ну, такі вже трошки старіші. Може, навіть і не візьму їх. А ну давайте зараз порозрізаємо їх. Йдемо дивитися, що там з тими грибочками. Фу, хробаки як коні. <laughs> Блін, куди то? Видно щось там? Зразу відрізаємо багато. І тут хробаки як коні. Ну, коротше, в таких уже все. В таких уже грибочках немає смислу. Ну, тут я думаю, що тут буде норм. Так, він нормаль... нормальний. Тут навіть шапочка така, ну давайте я її спеціально розріжу, щоб переконатись. Во, вона чистюнька, чистюнька. От як має виглядати грибочок. Хороший. От такий от я і беру. Я так поняв, що я попав на полянку з такими козариками, тому що от тут такий мацьопкий-мацьопкий. Ходи сюди. Во. Ну тут точно немає хробачків. Тут навіть нема чого перевіряти. Тільки от ніжку почищу і все. Голубіночка. Нещира. Я не знаю, який це сорт, вид, як вона називається. Але її треба забрати. Вони дуже смачненькі. О, це прям стара кльоша. Треба подивитися на неї, чи вона там нормальна, чи ні. Зараз ми її почекаємо. Тут прям така діра. Тут, напевно, вже не, не хробака, а змія залізла. Дальше вроді нормально. Хоча... Так, чистесенький. Не знаю, що там вам знімає. Но я, коротше, стараюся, щоб попало в кадр. Добре, спеціальний пакетик. О. От так. І що тут ще є? Треба роздивлятися, може ще десь по кругу щось є. Є, знайшов. Тільки я таке не беру вже, то вже прям дуже старе. Зараз я вам покажу. О, це все почистили. Не дивіться, тут видно? Не знаю, чи видно, ну от, там прям таке старе вже гниле. Таке я вже точно не беру, навіть підходити не буду.
А що би було, якби я напився води тої з... М- як його? З потічка. Наскільки я знаю, там, де є жаби, там чиста вода. Тому що я пам'ятаю, якось раз одного разу ми йшли з грибів додому. Ми підійшли до джерела і пили звідти воду. Ну, перед тим, як ми туди прийшли, звідти жаби повтікали. <laughs> Якщо чесно, було бридко, тому що там жаби. Але ми пили і нічого, взагалі нічого не було. Ні живіт не болів, ні нічого. Взагалі. Так як <clears throat> джерельної водички попили. Тільки що в тому потічку, де я був, ну там, там не було е, цих жабів. Але були ці ті паучки, що по воді бігають. І не чую, що проголодався, але йде. Я вже думаю, що я вернувся до того місця, де я зайшов. Скоріше всього, що так. Дякувати Богочкові. Поїли. Тепер можна йти полегко. Так от. Кожен раз, коли їсте, перед їдою, потрібно дякувати Богу, так як це робив Ісус. Не знаю, чому цього нас ніколи ніхто не вчив, але так треба робити. Я от не знаю, що мені робити. Чи йти далі, туди, в тому напрямку, як я йшов, і перевірити ще раз себе, можливо, я щось пропустив. Чи може трошки піти вище, перевірити хлопців, як вони збирали, колегів, можливо, щось там пропустили. Чи ну його все в баню і йти додому. А, коротше, я вирішив, що треба йти додому. Ну і по дорозі, так от іду, йду, собі думаю, що би то вам розказати. Є про що поговорити, є що розказати, але думаю, поки ще рано. Пізніше вам розкажу. І, коротше, натрапив на... Блін, тут не видно. То не видно, то не видно. М-м, Давайте я підійду. Я... Тихо. Я так уже ноги подер. Вот, видно чи не видно? Ну, вроді видно. Отакі от ожинки. Шикарні. Маю я вже цей раз посудину, тому що знав, що буду вертатися додому. Але не знав, чи з пустими руками, чи не з пустими. Ну, на цей раз вроді би і руки не пусті. Але хочеться ще чогось зібрати, тому зараз будемо збирати ожину.
Вот воно, скільки тут є багато того, але ще не достигло. З цієї сторони трошки краще достигло, але все одно треба буде пізніше зайти, якщо буде час. Не знаю, як так сталося, що зверху все червоне, а знизу майже все чорне. Хіба воно мало бути не наоборот? Те, що зверху ближче до сонця, швидше достигати. Ой, яка краса. Ох, які соковиті. Дивіться, які бомби. А, все, згадую часи заробітків у Польщі, як я боровку отак от микав. Тільки, правда, там не можна було телефоном знімати. Ну, чого не можна? Можна було. Ніхто не забороняв. Але там треба було, як то кажуть, пердалять. <laughs> Треба було запердалять по повній. І багато не говорити. Ну, то таке. Робота на любителя, але вона мені подобалась. І от я в Польщі зрозумів, що можна, в принципі, такий бізнес і в Україні вести. Посадити тих пару кущиків, гектарів, чогось там. Не тільки боровки, там можна малинки, можна. Е- що там ще можна? Ну, я не знаю, ну будь-що можна вирощувати в нас в Україні. У нас земля родюча, всі так нахвалюють. От, вже трошечки збирав. Але, ну, тут я не дозбираю до кінця, треба йти далі. А, яка гарна, соковита. Ох, боже. Ось зараз дітки будуть радіти. Головне донести до, додому їх цілими, тому що минулий раз, коли я ніс у батлажці, я її поставив в рюкзак. І, коротше, з того всього, що там я назбирав був. Ну, коротше, там каша була повна. Мені прийшлося то все вибрати, видушити. І зробили ми з жіночкою соку. Скільки ми зробили? Е, літру хотіли зробити, але до літри не ставало там чуть-чуть. Ми вирішили, що ми пів літри закриємо на зиму, а все, що лишилося, ми так от вже випили. <laughs> Вже нема. Дуже швидко то пішло, бо дуже смачне вийшло. Там е, літру того соку, ой, літру, пів літру того соку на пів літру цукру розбавили, а, вроді там трошки покипятили і бомба. Ну, коротше, бомба. Я не знаю, пішло як, е, як в суху землю. Зараз, напевно, скажете, що от поляки такі погані, там недавно зерно наше висипали. А там взагалі по історії і війни були. Коротше, вони не дуже хороші. Якщо чесно, я такої взагалі думки не притримуюсь ніколи. І ніколи не скажу, що там чи поляки, чи італійці, чи англічани, чи американці погані. Немає такого, що в якійсь одній країні всі люди всі погані. В кожній країні є гнилі люди і в кожній країні є золоті люди. От ви хочете зараз сказати, що всі українці хороші? Серйозно?
<laughs> Дивіться, що я знайшов. Тут якесь дерево непонятне. І на нім ростуть тут такі от штучки. Дуже багато таких штучок. <laughs> Похоже на міні-сливки. Дуже похоже, а що це таке, я не знаю. Може би то спробувати. Вроді би вже хата недалеко. Мав би встигнути дойти. <laughs> Тверде дуже. Дуже тверде. Та. Коротше, ні, не хочу. Хтось із вас знає, як оці штуки називаються? Дивіться, я вам покажу. От. От такі штучки, вони живуть у в таких дуже, можна так сказати, вологих місцях. Дивіться, що я з ними роблю. Просто беру отак от і витягую акуратно. Блін, я не витяг акуратно. Я це вирвав. І дивіться, що виходить. Тут ось такий от біленький кінчик. Ну і цей кінчик, друзі, його можна їсти. Угу. Правда, воно вже старе, то треба десь на початку літа ці штуки збирати і їсти. Дуже смачне. Але м- я так і не знаю, що це таке, як воно називається. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Ну, на цей раз трошки кращий урожай по білих грибочках. Знайшов вже аж п'ять грибочків. Оцей прям розвалився по повній, стареча. Вроді виглядав молодий. Цей старенький теж, але він трохи краще тримається, живіший. Ну, а ці прям... Ух, красота. Якщо чесно, мало. Не привик я до такого збору <laughs> у своїх місцевостях, де я добре знав ліс, я находив набагато більше. А тут я трошки, ну, страшно кудись йти далі, тому що не, не знаю взагалі ні місцевості, ні нічого. Ну і от тут ще купа козариків знайшов, голубінки є. Там є червонячок такий гарний, але то не я знайшов. То вже мені віддали по дорозі. І... Ну і все, більше нічого такого хорошого нема. Коротше, бідненько, бідненько. Ну і ожину я так і не дозбирав. <laughs> Не дозбирав. Я думав, ще по дорозі зустріну десь. Дивіться, щось там лазить. Мурашка. Чи то маленький коваль, кобаль. Напевно, мурашка, не знаю. Давайте дамо їй вийти. Давай, давай, виходи. Лиш не по пальцях. Дивись. Все, киш. Так, а де ще одна? Ага, лізе. О, тихо. Це їй, напевно, капут. Скільки збирав, стільки збирав. <laughs> Більше не можу. Треба буде якось взятися і вивчити, дослідити тут ліс, територію, щоб знати, куди ходити, тому що я тут просто бродив. Я не шукав, а бродив. Місць, місць взагалі не знаю.
Та й лазив, знаєте, по, по схилі, там не дуже легко, якщо чесно. Хоча є один плюс. Там е, дуже прекрасно видно, ну, все, що знизу. <laughs> Дуже класно. Хоча важко лазити. Ну ладно. Нічого, можливо, ще якось піду і знайду краще. Ну нічого, це тільки другий раз за цей рік, так що е, раніше один гриб, зараз п'ять, шість грибочків вже знайшов. Тільки, боже. <laughs> Мало, дуже мало. Добре, друзі, дякую за перегляд. Обов'язково ще треба буде якось раз піти. Можливо, осінь, е, можливо, осінню буде набагато більше грибочків, і там вже буде що показати.